Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Що ви повинні встигнути зробити до кінця літа 2024 року? Загальний розклад два варіанти. Цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Що ви повинні встигнути зробити до кінця літа 2024 року? Ваша сигніфікація, кверен по першому та другому варіанту. І порада. Кверен по першому варіанту, ваша сигніфікація. У вашому житті з'явився чоловік з минулого. Ну, або ви просто знайомі були раніше. Якщо ви заміжня, то ви думаєте саме про стосунки з даним чоловіком. Він проявляється до вас, але вам є що втрачати. Хоча спогади навіюють. На даний момент скажу так, що людина проявляється, але брати відповідальність, і ви повинні свідомо зважувати все за і проти. Хтось із вас бажає піти в нове починання. Стосовно того, що відбувається в своєму житті, ви не вдоволені результатом, тому ви бажаєте активно проявлятися. Бажаєте все ж таки досягнути те, про що думаєте вже тривалий час. Ви відчуваєте в даний момент ресурсність і бажаєте включитись в процес, взяти відповідальність і діяти, проявлятися. Стосовно реалізації, ну і стосовно досягнення результату, того, якого ви бажаєте. Це ваша сигніфікація, як варіант по першому варіанту. Давайте подивимося, що ви повинні встигнути зробити до кінця літа 2024 року. По справедливості, позбутися важкої ноші, розбитого серця, розчарування, негативного емоційного стану, подавленого стану, досягнути внутрішнього емоційного балансу. Ви повинні досягнути певної мудрості і вийти без результативності, бездіяльності, тому що цей стан і вводить вас в безрезультативність, бездіяльність і безрезультативність.
І тому ви втрачаєте. Ви не здобуваєте, не примножуєте, а втрачаєте те, що й мали. Ви мудра, самодостатня людина. У вас є розуміння, в яке нове починання ви бажаєте піти. А по справедливості вищі сили вас ставлять перед фактом розуміння того, що ти повинен пропрацювати, ти повинен позбутися, ти повинен вийти з негативного емоційного стану, тому що саме це не дає тобі покращувати ситуацію в твоєму житті, примножувати. Зважте все за і проти. Невпевненість, внутрішній дисбаланс. Ви не відчуваєте наповнення і ви не є наповненою людиною. Ви робите кроки, але задоволення від цих кроків і від того, що ви маєте, ви не маєте. Ви не відчуваєте, що ситуація змінюється в позитивному руслі. Ну, ви розумієте, що якщо і надалі ви будете продовжувати знаходитись в такому стані, то покращити ситуацію ви не здобудете. Чому втрачаєте? В вашому житті, як зрозуміло, перепони на вашому шляху з'являються ті люди, які ставлять вас по факту перед вибором. Чи ви виберете отримувати задоволення від життя, не брати відповідальність, не проявлятися стосовно покращення ситуації, а знаходитись в замріяності і в отриманні задоволення, в бажанні отримання задоволення. Тому що от саме зустріч з партнером або з чоловіком з минулого і є як випробуванням для вас. Що ви виберете? Виберете піти в нове починання чи залишатися і отримувати задоволення і надалі? Але ви можете втратити стосунки з даним чоловіком, ви можете втратити стабільність, ви можете втратити те, що маєте стосовно особистого життя. І це буде по справедливості. Кошмарить ви самі себе і далі будете продовжувати. От вибір за вами на даний момент. Ваші вчинки, ваш вибір приводить саме до негативного результату. Тому й говорять, проявляй мудрість, ти вже маєш досвід. Незрозуміло тоді. В черговий раз на ті ж самі граблі. Ну, по справедливості й отримаєте. Якщо проявитесь як мудра, самодостатня людина, то отримаєте подарунок від вищих сил. Отримаєте шанс, можливість. Якщо особисте життя бажаєте покращити ситуацію, то зустрінете, якщо не заміжня, то зустрінете того чоловіка статусного, авторитетного, мудрого. Але не вчителя, а партнера. Тому що навіть даний чоловік з'явився в вашому житті лише для того, щоб ви зробили вибір.
Насамперед, а чого ви бажаєте? Чи бажаєте і надалі знаходитися в ситуаціях, які розчаровують вас? Чи все ж таки виберете себе, власне життя, результативність, примноження, покращення? Вищі сили тому вам і говорять, що от подолаєш, пропрацюєш от саме оцю ситуацію, в якій знаходишся, позбудешся, получиш подарунок. Туз пентаклів, покращення ситуації стосовно фінансового благополуччя, достатку, реалізація проєкту, починання. У вас достатньо досвіду, мудрості і є підтримка від вищих сил. Ну, хто бажає перспективного партнера, зустрінете чоловіка статусного, авторитетного, перспективного. Але ж все залежить від того, як ви будете пропрацьовувати, який вибір ви будете робити, що ви будете вибирати, який шлях. Внутрішньо пропрацювати, позбутися і все ж таки вперто рухатись до результативності в своєму житті, чи все ж таки, чи залишитися, чи піддатись емоціям і залишатися в ситуації, яка й надалі буде розбивати вам серце, яка й надалі буде тримати вас в ситуації, де ви кошмарите собі мізки. Чому саме так? Та тому що вчинки, насамперед вибір невірний. Якщо в вашому житті є сварка, є судова справа, і ви не впевнені в тому, що ви подолаєте, що дана ситуація вирішиться в ваш бік, незважаючи на результат, який ви отримаєте, ви повинні рухатись і йти в нове починання, включатися в процес, брати відповідальність і діяти, бути мудрою по відношенню до ситуації. Бо якщо ви будете знаходитися в негативному емоційному стані в бездіяльності, результативності в своєму житті ви не отримаєте. Порада для вас, кверент, по першому варіанту. Відсікаєте, пропрацьовуєте. Саме завдяки даній отриманій інформації ви повинні розуміти, що, зрозуміло, ви повинні бути в ресурсному стані. Щоб працювати, проаналізувати і діяти, потрібен ресурс. Проаналізуйте саму ситуацію. Всі за і проти по відношенню до того, в якому стані кожен із вас знаходиться. Якщо ви можете активно проявлятись, то рухайтесь. Рух почнеться саме сприятливий момент загалом. Ситуація буде сприяти вашому розвитку і результативності в вашому житті. Єдине, що говорять, ви ж то повинні діяти. Одне діло, коли ви не маєте ресурсу, пропрацюйте, відпочиньте і наповнюйтеся.
Кожен повинен пропрацювати саме даний момент по справедливості. Це не так, що вибір зробила і все. Ні, дієте. Аналізуєте, структуруєте, дієте. Результатом є родинні стосунки, родина, благополуччя, достаток фінансовий, матеріальний. Ситуація сприятиме вам. Тільки вибір. Пасивність, бездіяльність чи все ж таки відсікаєте навіть розуміння, що знаходитесь саме там, де ви є або залишаєтесь, не відчуваєте внутрішнього ресурсу. А от подолати все ж таки і знайти для себе розуміння, як наповнитися ресурсністю, отут і задача ваша. Тому, отримавши інформацію, розуміння по відношенню до ситуації, зрозуміло, що загальний розклад, але кожен із вас має можливості пропрацювати дану ситуацію. Ну, якщо ні, особиста діагностика для вас відносно того, що відбувається і яким чином ви повинні діяти. Загалом ви ресурсна людина і самодостатня, ви зможете це пропрацювати. Це говорить лише про те, що ситуація потребує того, щоб ви сконцентрувалися саме на цьому. Не на тому, чи досягли, чи не досягли. І оце зважування досягла чи не досягла, реалізувала чи не реалізувала, втратила чи здобула, вас і водить саме в пригнічений стан, в подавлений стан. А ви не повинні цього робити. Вже минуле повинно залишитись минулим. На цьому ви повинні поставити крапку. Ви повинні думати на даний момент, що вам робити далі, щоб досягнути результативності. Переформатуйте бачення самої ситуації, структуруйте і дійте. У вас достатньо ресурсу, щоб дану ситуацію власними зусиллями проаналізувати і структурувати подальші свої дії. Дякую. Що ви повинні встигнути зробити до кінця літа 2024 року? Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Якщо ви є саме людиною, яка керує своїм життям, яка знаходиться в емоційному балансі, в рівновазі, то ви отримаєте шанс, можливість йти в розвиток, здійснити перехід на наступний етап. Якщо ні, ви повинні досягнути. Початок – це ви берете відповідальність. Ви відповідальна, самодостатня людина, і ви повинні повірити в себе. Загалом ситуація складається так, що у вас відкриваються можливості, шанси досягнути того, чого ви бажаєте. Ви повинні відчувати наповнення, незважаючи на те, що в вашому оточенні мінімум одна людина, яка спостерігає за вами і не бажає, щоб ви досягнули результативності в своєму житті. Але, незважаючи на це все, ви повинні діяти. В даному варіанті не людина, яка не бажає, не людина, яка знаходиться в негативних емоціях. В даному варіанті людина, яка взяла відповідальність в своєму житті і вибудовує для себе розуміння, і в подальшому отримує шанс, можливість і розуміння, інформацію, як досягнути розвитку, як досягнути результативності. Отримає повідомлення, інформацію, вийде з нерозуміння, неясності, темряви, невпевненості, відчує власне наповнення. Це до кінця літа 24-го року. Що ви повинні встигнути зробити? Вийти з невпевненості, безрезультативності, з темряви. І допоможе вам в цьому інформація, яку ви отримаєте, шанс, можливість, що стосується роботи, що стосується досягнень, що стосується результативності, що стосується вирішення питання, ситуації. Ви будете вдоволені з подальшими змінами завдяки шансу, можливості або отримання інформації, яка в найближчий час ви отримаєте, прийде до вас. Ви повинні розуміти, що щоб отримати те, про що мрієте і що бажаєте, щоб бути успішною самодостатньою людиною, ви повинні проявляти силу волі, силу духу і внутрішній стержень. Ви повинні долати перепони, ви повинні вирішувати питання, ви повинні брати відповідальність на себе за свої вчинки, за свої дії, за те, що відбувається в вашому житті, за непропрацьовані страхи, невпевненість, ілюзії, що не досягнете, не здобудете. От саме цього ви повинні позбутися до кінця літа 24-го року, якщо це існує. Якщо ви все ж таки не розумієте, як вам реалізувати і досягнути, то говорять, що по відношенню до ситуації, в тому, в чому ви знаходитесь, ви повинні бути сильною і самодостатньою і проявлятися саме як сильна, самодостатня людина. А от успіху результату ви отримаєте завдяки шансу можливості інформації, пропозиції. Загалом ситуація стосовно вашої реалізації, стосовно досягнення те, про що мрієте і що бажаєте, загалом результативності в вашому житті ви будете вдоволені змінами. Тому що тривалий час не бачили шляху, не бачили можливості, розуміли, що бажаєте змін, але як досягнути, не розуміли.
Тому що в вашому оточенні є ті люди, які негативно впливали, можливо, навіть магічно. Обнуляли. Ну, насамперед, не давали вам можливості зрозуміти, яким шляхом рухатися, як досягнути, як здобути. Не давали можливості отримати шанс, пропозицію. Але на даний момент або до кінця літа 2024 року дана негативна робота і негативний вплив з боку даних людей обнуляється, обнулиться. Тому ситуація кардинально зміниться. Ви відчуєте зміни, ви відчуєте наповнення, ви відчуєте ясність, розуміння отримаєте. У когось саме так, у когось завдяки інформації, шансу, можливості ви здобудете дану ясність. Тобто в кожного своя ситуація, але те, що до кінця літа 2024 року ви здобудете ясність, розуміння, шанс, можливість в подальшому досягнути успіху або бути успішною, самодостатньою людиною. Але ж по відношенню до реалізації, по відношенню до досягнень, ви повинні розуміти, що потрібно проявлятись, потрібно бути самодостатнім, наповненим, ресурсним, щоб отримати той результат, якого ви бажаєте. Люди з минулого закривали вам можливості, шанси, негативно впливали загалом на ваше життя, не давали вам можливості досягнути, реалізуватись. Але ви візьмете владу до кінця літа 2024 року в свої руки стосовно загалом ситуації. Ну, відповідно, до реалізації, але тут я можу сказати, що не в залежності від сфери. Загалом може змінитись кардинально ситуація в залежності від пріоритетів ваших. От більшість відсотково йде про реалізацію, але якщо у когось пріоритет особисте життя, то ви здобудете можливість досягнути саме реалізації вашої мрії. Те, що дасть вам відчуття успіху, перемоги. На даний момент скажу так, що пропрацьовуйте, позбудьтеся, що не здобудете, не досягнете, не отримаєте. Все залежить від вас. В якому б стані ви не знаходились, особливо в яку, як би ситуація не складалася в вашому житті, ви повинні розуміти, що ваш страх, ваша невпевненість по відношенню до того, що відбувається, загалом, що не зможете отримати те, що бажаєте, абсолютно надумане. Ви повинні подолати, позбутися, ви повинні зробити вибір подальшого шляху. Тому що якщо ви будете залишатися саме в неясності, в непропрацьованості стосовно невпевненості, страху, залишитесь в ілюзорному стані, що не здобудете, не досягнете, то розвитку і результату ви не матимете позитивного. Замість того, щоб сидіти в непевненості й страху, Ви повинні робити кроки, ви повинні йти в реалізацію. Ви повинні руйнувати, пропрацьовувати те, що не дає вам досягати бажаного результату, досягати реалізації амбіцій, до інших берегів, по-іншому діяти. Якщо ви не діяли, знаходились в бездіяльності, то вам говорять, досягніть внутрішнього балансу. Зрозумійте, що все залежить лише від вас. Не потрібно очікувати допомоги, підтримки, якщо ви вже тривалий час не здобуваєте цього. Повірте в себе. Ви сильна і самодостатня людина, ви зможете досягнути, ви зможете отримати те, чого бажаєте. Рухайтесь, дійте по-іншому. І ви досягнете успіху. І отримаєте задоволення саме від ситуації, від результату, який ви отримаєте в подальшому. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі.